Ось дивіться, показую вам дуже цікаву доску для прасування. Так вона виглядає. До речі, дуже якісно зібрана, тому варте вашої уваги. Складається з такої решітки, розпаковуємо її і оглядаємо. Так, тут є розетка, антенка для утримування кабеля. Це дуже зручно, я зараз все покажу, для чого воно зроблено. Так, вилочка, що включає саму праску, ну, доску, і ви туди підключаєте свою праску. Далі, що по ще функціям, можете собі на паузу поставити і почитати. Так, конструкція взагалі дуже надійна, ось воно майже не шатається, якесь п'ятнишко є. Так, чохли продаються окремо, до речі, з чого воно складається, все це діло: решітка, ткань і, в принципі, поролончик. Так, зараз я буду тиснути на неї з усієї сили. Як бачите, вона дуже гарно тримається. Е, можемо встановити антенку. Ось в такому стані. Також її зложуємо, щоб транспортувати було зручно. Е, і подовжувач для самої е, прасувальної доски. Для зручності. Все для зручності. Так, далі. Як ми можемо регулювати висоту? Ось такий рычажок. Дуже легко керується, дуже все, ну, продумано, скажімо так. Так само ви натискаєте, піднімаєте. Ось е, моя праска. І на цій досці закріпляємо спочатку кабель перед тим, щоб прасувати. Закріпили і вмикаємо. Так, не вмикається. А, повернути трошки треба. Так, повертаємо, вмикаємо і вмикаємо в розетку саму доску. Так, дивіться, як воно працює, все це діло. Е, Получається, антенка притримує нам кабель, щоб його не поправляти е, постійно. І, в принципі, все, вся його функція. Ну, хто прасує, той розуміє, про що я говорю. Дуже зручно. Кого цікавлять такі подібні доски, є в наявності, тому замовляйте.